Вирощувати кукурудзу успішно та рентабельно можна, якщо знати декілька простих правил. Перший ворог кукурудзи – то шкідник. Від нього починаються усі хвороби та більшість проблем рослини. Big problem для рослини. Отже, відтепер працюємо по-новому. Результативно та економно. Тому від цього дня робочий розчин готуємо з розрахунку не менше двохсот літрів на гектар. Кислотність перевіряємо щоразу. Вона має бути виключно п'ять і п'ять шість. Готовий розчин використовуємо одразу після використання, щоб не розклались діючі речовини.
Тих не надо. Так, п'ять.
Attention! Ви маєте постійно пильнувати за погодою, адже інсектицид не працює за температури вище двадцяти п'яти градусів, а опади вже через декілька годин значно знижують його ефективність. Ви маєте стати агрономами і синоптиками одночасно. Ваш головний ворог – гусениця. Адже інсектицид проти гусениці має короткий період захисної дії. Ви маєте постійно слідкувати за ними. Отже, якщо ви будете робити все, як я кажу, ви знищите усе живе на цьому полі, а кукурудза буде здоровою і неушкодженою.
Щоб вирощувати кукурудзу успішно та рентабельно, варто лише вчасно внести Вантакор, і бігати з бубном посеред поля не доведеться.
А ще його можна вносити дронами.
Так.
Вантакор. Рішення без зайвих слів.